Усім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. Дякую, що дивитесь це відео. Будь ласка, підтримайте мене вподобайкою, також коментарем. І розпочнемо огляд речей із сумки від бренду Manila Grace. Вона мені дуже сподобалася, вона повністю шкіряна. Мішечок котоновий, видно, що її носили. Видно із внутрішньої сторони, що вона була в носінні, що нею користувалися. А так, в цілому, шкіра іззовні ідеальна. Видно також по ручках, що вони трішки так затерті, але не критично. Я думаю, що цей шопер ще прослужить не один рік своїй новій власниці. Ще бачила кардиган від Banana Republic в розмірі М, дуже гарної якості, він дуже гарно виконаний. Склад тканини теж дуже хороший, переважає мериновул. Приємний на дотик, я думаю, що він буде і приємний до тіла. Не придбала. У корзині із шарфами я знайшла тільки такий, який захотілося вам показати. Це такий великий шарф від Marco Polo. Я думаю, що це віскоза або віскоза з котоном, тому що він був дуже приємний на дотик. Я знайшла дві спідниці. Перша спідниця – це бренд Arket. В перший раз зустрічаю цей бренд і в перший раз я купую цей бренд. В розмірі М, бірка зі складом зрізана, там невеличка плямка, сподіваюся, що я з нею справлюся. Наступна спідниця від бренду Mosh в розмірі L, це віскоза. Точно таку ж спідницю можна було придбати за 150 євро, на знижках приблизно 50 євро. Вона мені дуже сподобалась, і в мене не було сумніву щодо покупки цієї спідниці, навіть двох. Я відразу купила. Я думаю, що їх залишили, тому що не сезон, тому що вони на більш теплу таку погоду, весна-літо. Переходимо до іншого магазину, покажу, що я придбала вже на знижках. Придбала такі босоніжки в дуже такому яскравому кольорі рожевому. Розглядаю залишити їх собі.
Також придбала цю шоколадну майку. Бірка за складом була зрізана, не знаю, що там за складом, але на дотик дуже приємна. Думаю, що віскоза. Це дуже дорогий бренд. Я робила шортс. Сподіваюся, що ви бачили той шортс. Якщо не бачили, передивіться, дуже коштовний бренд. Переходимо уже на оновлення товару. Я була зранку. Це магазин, в який я заходжу зранку тільки в суботу. Завоз був ніякий. Я багато покажу, що я бачила, що мене зацікавило, але я вийшла з пустими руками. Тобто я не придбала навіть собі нічого. Показувала вам шарф. Я не була впевнена, що це натуральна тканина, бірка зі складом була зрізана, але дуже сподобався на дотик і дуже сподобався принт. Також була така прикольна, подовжена така якась маєчка, жата, не знаю, що там був за склад, теж залишила. У шарфах був такий скручений шарфик від бренду Gap, але він уже такий був трішки збитий. Просто вам вирішила показати, він складався із трьох кольорів. Я йшла за светерами. Цей светр розмір вже не L. Наступний кардиган дуже сподобався своїм кольором. Це монсун, маленький розмір, і бірка зі складом була зрізана. Ще сподобався кардиган такий, розміру як такого не було. В перший раз зустрічаю цей бренд. Вказано, що є у складі вовна і віскоза. Бренд мені не знайомий, зустрічаю вперше. Але поєднання кольорів мені дуже сподобалося. Вказано, що це Італія, ручна робота.
하나, 둘, 셋.
Спідниця такого приємного шоколадного кольору, бренд теж мені не знайомий. Шовкова спідниця, а підкладка була не натуральна. Шов такий тоненький, що бачила зачіпки. Звичайно, повісила назад. Бачила ще такий светр, дуже сподобалися кольори, це Next. Бачила в інтернеті такий, можна було придбати на знижках за 34 долари. Вовна колюча, таку вовну я не люблю. Видно, що його носили, тому що по светру було дуже багато таких ковтунців, які потрібно прибирати. Уже після всіх я вирішила ще раз пройтися по вішаках і знайшла таку сукенку. Мені сподобалися теж кольори, розмір 14.
Склад теж був дуже гарний, навіть була присутня вовна. Светр дуже актуального кольору в розмірі L, бірки зі складом не було. Думаю, що це не натуральна тканина. Також сподобався цей такий кардиганчик, він на змійці, так прикрашений, напевно, це натуральне хутро. Теж він такий був уже заношений, така красива прикраса є. Склад тканини дуже гарний, вовна і кашемір. А от бірки із розміром не було. Теж я його роздивлялася і вирішила не брати. У день оновлення таку річ не захотіла я брати. Сподобався дуже цей кардиган в ніжно такому блакитному градієнтному кольорі з різнобарвними такими гудзиками. Його скинули, я вже зрозуміла чому. Тому що на спині, також на рукаві він вигорів. Я вам покажу трішки далі, ви побачите на екрані бірка зі складом. Склад неймовірний. І шовк, і кашемір, і віскоза. Але цей кардиган десь висів і він вигорів. Там плями. Як для себе можна брати, але це маленький розмір. Мені брати маленький розмір ні до чого. Ось бачите, видно, що він неоднорідного кольору.
У люкс-відділі я знайшла шкіряну сукню. Сукня дуже класна, шкіра м'яка, приємна на дотик. Кліпсу прикріпили до бірочки з назвою бренду, але там була паперова бірочка, це Anthropologie. Шкіра дуже класна, м'яка, не пересушена, це великий розмір, англійський розмір 26, ну вона дуже велика, але шкіра дуже-дуже гарної якості, і підкладка тут поліестер, а позаду замочок.
Сукня зроблена із овечої шкіри, дуже класної якості, вона десь заважила на кілограм. Кілограм у люксі зараз приблизно 1000 гривень. Все-таки я вирішила її приміряти, подивитися далі. Ще мені сподобався такий светрик. Светрики цього бренду коштують від 100 євро. Так як люкс, я публікувала цей светрик на своїй сторінці в Інстаграм, але ніхто не відгукнувся, і я його повісила назад.
하나, 둘, 셋.
Я пройшлася по літніх речах і знайшла Місоні. Місоні Спорт, і це перше моє Місоні, але в дірках. Сподіваюся, що мені наступного разу пощастить, і я знайду Місоні в ідеальному стані. Це моя мрія. Не дуже часто трапляється, я так розумію, тому що я дивлюся дівчат, рідко дуже, але трапляється. Хочу ще показати вам від Кавалі, це лінійка трішки нижче, чим Кавалі, але це оригінал. Є голограма, нова річ, бачите бірочку, також покажу бірочку зі складом, мені дуже сподобалась. Але при детальному огляді я побачила там такі невеличкі, позаду невеличкі такі плямки, вирішила не ризикувати. Думаю, що, можливо, якщо довісить до знижок, можливо, куплю.